Готуємо просту у приготуванні ароматну м'ясну солянку. У каструлю відправляємо нарізану кубиком картоплю. Тоненькими напівкільцями нарізаємо цибулю. На сковорідку наливаємо олію та перекладаємо цибулю. Сюди ж додамо нарізану напівкільцями моркву та дрібно нарізаний часник. Додамо спеції. Я віддаю перевагу саме цій приправі до шашлику. Тушкуємо овочі під кришкою. До картоплі налили воду і чекаємо, поки закипить. Пам'ятаємо, що потрібно перемішувати овочі. На дрібний кубик нарізаємо копчене стегно курки та перекладаємо його у сковорідку. Усі інгредієнти перемішали та тушкуємо далі. Так як показано на відео, нарізаємо мисливські ковбаски. Тушкуємо разом із куркою та овочами. До картоплі додаємо сіль, чайну ложку з гіркою. А до засмажки додамо класичний томатний соус та соус сацебелі. Усе разом перемішаємо та продовжуємо тушкувати. Кислі огірки ріжемо на дрібні шматочки та відправляємо до картоплі. Маслини нарізаємо на тонкі кружечки та додаємо у супчик. Сюди ж перекладаємо тушковану засмажку. Варимо на маленькому вогні до готовності картоплі, і солянка готова. Розливаємо по мисочкам та смакуємо із лимоном та зеленню.